Всім доброго дня. Мною було видано розпорядження номер 160 від 10 вересня 2024 року про скликання 65-ї позачергової сесії 8-го демократичного скликання 12 вересня о 10 годині в приміщенні сесійної зали Яворівської районної ради. Шановні депутати, зараз будемо проходити реєстрацію. Прошу вставити свої карточки. Шановні депутати, прошу займати свої місця.
Європейська солідарність?
Шановні депутати, прошу займати місця, вставити карточки. Прошу запускати систему «Голос», проходимо реєстрацію. 18 за, кворум необхідний для роботи є. Засідання 65-ї позачергової сесії Яворівської міської ради оголошую відкритим. Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться Усміхнеться доля, згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Дякую, шановні депутати. Шановні депутати, 26 серпня загинув військовослужбовець Батіг Іван Федорович з села Кути. Давайте всіх героїв України, нашої Яворівської громади вшануємо хвилиною мовчання. Дякую. Міжсесійний період свої дні народження святкували депутати Савостін Юрій Сергійович, Кобиця Ярослава Степанівна. Божого благословення, здоров'я і доброї долі. Також бачу, є у відпустці наш депутат-захисник Олег Мруць. Раді вас бачити. Гарної відпустки, відпочити, набратися сил, здоров'я. Шановні депутати, для роботи сесії нам необхідно обрати лічильну комісію. Лічильна комісія сьогодні по списку це є Потупа Ігор Іванович, Савостін Юрій Сергійович. Ставлю пропозицію лічильної комісії. Хто за, прошу голосувати.
21 за, пропозицію підтримано. Шановні депутати, в кого є звернення, виступи, прошу, запрошую на трибуну. Немає. Шановні депутати, ставлю порядок денний. На вас є запропонований порядок денний. Чи є в когось питання до порядку денного? Якщо немає, ставлю порядок денний в цілому. Ставлю порядок денний в цілому. Хто за, прошу голосувати. 22 за. Рішення прийнято. Наступне питання про внесення змін до міського бюджету Яворівської міської ради Львівської області на 2024 рік.
Доброго дня усім. Шановні депутати, пропонуємо внести зміни до міського бюджету за результатами перевиконання дохідної частини станом на 1.09, а також спрямування вільних залишків і надходжень до спеціального фонду. Таким чином, загальна сума збільшення доходів і видатків
Шановні депутати, прошу вашої уваги.
планується збільшити на 5 мільйонів 419 тисяч 200. Із них за рахунок трансферту з обласного бюджету на суму 700 тисяч для облаштування загальноосвітніх навчальних закладів засобами з предмету захисту країни. За рахунок спрямування залишку коштів спецфонду в сумі 524 450 для військової частини А0998. За рахунок перевиконання доходів плануємо збільшити доходи і видатки на суму 4 мільйони 109 тисяч 700. Із них на державне управління 116 тисяч, на освітню галузь 1 127 300, на культуру і мистецтво 327 тисяч, охорону здоров'я 739 400, на соціальний захист, соціальне забезпечення 560, фізичну культуру і спорт 99 тисяч, субвенції обласному бюджету 300 тисяч, субвенції державному бюджету 260 тисяч, на житлово-комунальну сферу 435 тисяч, землевпорядну і містобудівну документацію в сумі 96 тисяч, інші видатки 50. За рахунок надходження...
Шановні депутати, вам було скинуто в групу цей додаток. Чи є потреба то все перечитувати? Ставлю дане питання на голосування. Хто за, прошу голосувати.
Дякую.
24 за, рішення прийнято. Наступне питання про затвердження напрямків діяльності та заходів місцевих програм Яворівської міської ради Львівської області на 2024 рік у новій редакції.
Шановні депутати, аналогічна ситуація із програмами. Вносяться зміни до 11 програм по тих сумах, які були запропоновані в попередньому питанні.
Чи є зауваження, пропозиції? Ставлю дане питання на голосування. Хто за, прошу голосувати.
Дякую.
24 за, рішення прийнято. Наступне питання про затвердження комплексної програми профілактики правопорушень та боротьби із злочинністю на території Яворівської міської територіальної громади Львівської області на 2024-2025 роки.
Шановні депутати, дана програма діяла в нас в попередньому році. На підставі неї були укомплектовані пункти патрульних громади. Цього року також пропонувалися видатки по доукомплектування офіцерів патрульної громади. Вони доповідали на попередній сесії, звітували, говорили про їхню потребу. Попереднім рішенням виділяються кошти на придбання їхніх так званих алкотестерів. Для того, щоб дані видатки були можливі, треба затвердити на 24-25 рік дану програму. Профільною комісією була погоджена дана програма. Прошу підтримати.
Чи є зауваження, пропозиції даної програми? Ставлю дане питання на голосування. Хто за, прошу голосувати. 23 за, рішення прийнято. Наступне питання про внесення змін до рішення Яворівської міської ради Львівської області від 08 квітня 2021 року номер 461 про затвердження програми підтримки обдарованої молоді Яворівської міської територіальної громади. Прошу, Володимир Петрович, два слова.
Шановні депутати, до вашої уваги рішення про зміни до програми обдарованої молоді, а саме ми забираємо з програми акцент на виділених коштах, бо в програмі було включено, що, наприклад, дітям, які здобули 200, 400, 600 балів, виплачується певна сума, наприклад, 3 тисячі гривень. Щоб не прив'язуватися до якоїсь суми, а кожного року можливості бюджету є різні, ми запропонували виключити суми, а дати можливість голові міської, Яворівському міському голові своїм розпорядженням визначати суми, які будуть виплачуватися дітям. Тому лише в частині виключення конкретних сум. Дякую.
Чи є зауваження, пропозиції? Ставлю дане питання на голосування. Хто за, прошу голосувати.
Ні, забув. Зробили.
24 за, рішення прийнято. Шановні депутати, порядок денний вичерпано. Пропоную 65-ту позачергову сесію Львівської міської ради закрити.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Дякую, шановні депутати.